І всім доброго дня, мирного неба, міцного здоров'ячка. Ось проєкт Мураха. Получається, що в мене. Я взяв та купив мотора. Цього був продав, купив мотора, думаю, поставлю. Є якийсь клієнт, напевно, його прийдеться продати. Трошки я його підробив, повністю перебрав зад. Відео там є тільки маленький уривок, більше не знімав. Перебрав одну частину, замінив скаток такий хороший, диски поставив. Перебрав другу частину, переднє колесо замінив, ступицю замінив. Ну, тільки він такий не пофарбований, його потрібно помалювати. Цю частину перебрав, праву, ліву, все зробив. Ну, класно, він крутиться, коліса не тормозять, підшипники перебрані. Замінив бака хорошого. Зробив повністю проводку, так як ви там писали, як відновити в оригінал, глазики стоять, все працює, повністю все працює, всі пульти, переключателі, все робить. Попався клієнт, хотів його продати. На жаль, так, приходиться продати таку техніку, бо, ну, якось так, життя диктує свої умови, потрібні кошти. І ось хотів вам поговорити про, як то кажуть, що не здала радянська техніка, ось хотів вам про неї поговорити. Рубрику я, напевно, назву «Дуже умілі ручки» або «Чудо майстри». Щось там пишіть коментарі, як назвати рубрику. Хочу створити такий список в плейлисті на своєму YouTube каналі. Рубрика «Умілі ручки». Дуже умілі ручки, чи там «Чудо майстри», або ви підкажіть, як назвати назву. А мова піде про те, у нас зараз, як не потрібно робити техніку. Як я кажу, створю таку рубрику, там плейлист буде називатися або «Дуже умілі ручки», або «Чудо майстри». І буду кидати туди такі відео, як не потрібно ремонтувати техніку. Ось подивіться. Чули щось таке про прокладки? Про прокладки бачили відео, як я складаю, вирізаю з листового пароніту, бо немає де знайти хороших. Ну, а тут люди не чули, знали про прокладки, вони не знали про прокладки. Взяли та й просто так все замазюкали чудо силіконом. Я не знаю, вам то камера передасть, напевно передасть. Просто на силікон. Чули таке прокладки? Ні, не чули, а що, потрібно було. Замазали тупо на силікон і все. І що у нас виходить? У нас виходить, біда в нас виходить. Ну і що вам скажу, дорогі глядачі? Ось таке відео буде по ремонту мотороллера Мурав'я. Коротко поговоримо. Ну, про різну техніку, не тільки цю. Кажу, хочу назвати, створити рубрику на своєму каналі, там окремий плейлист, список би був. Чудо майстри або чудо ручки. Пишіть там коментарі, як би краще було назвати. І в ту рубрику буду кидати всякі відео, як не потрібно ремонтувати техніку, як вони то все складають. Що в мене вийшло?
Купив я мотора, там ми обміняли за запчастини, туди-сюди. Ну, коротше, казав, що беру на запчастини, так і воно вийшло. Людина казала, став мотор хороший. Я претензій ніяких не маю, просто мені дивно, як майстри це склали. Всі кажуть, що радянська техніка, вона така недолуга, воно недобре їде, все воно їде. Якщо ви гарно зберете, чи там Дніпро, чи МТ, чи Касік, чи Мінськ, Яву, Мурав'я. От на мурав'ї я тепер сів трошки, присів на мурав'ї, як то кажуть, і трошки їх є в мене на ремонті багато. Получається, що? Щоб техніка ваша їхала, потрібно все розібрати, повністю розібрати, дефлектувати. Що потрібно? Замінити всі нові підшипники, колінвал, якщо потрібно замінити новий поршневу, поршень, кільця, все потрібно нове, з хороших запчастин. А саме це потрібно, щоб були у вас у моторі іменно прокладки хороші. Бо тут чули про прокладки? Не чули. А їх що тут треба? Не потрібно тут прокладок. Як бачите, ось все було на такому силіконі. Я не знаю навіть, як це назвати, це не герметик, це якийсь, о, бачите, ось такий чудо-силікон. І це все розкрутилося. Муравей то двохтактна техніка. Прокладка тут повинна була стояти. Прокладки не було. І через те все маселко, я залив сюди літр масла у коробку передач. І все масло з передач спилососило у колінвал. Димів він просто капець. Там такий дим був. Я мурав'я хотів запродати. Вже мали купці приїхати забрати. Вам привіт. Бачите, як я ремонтую. І виходить, що кажу, мене совість просто заїсть. Таку техніку я продавати не буду. Я його розберу, мотора заміню нові сальники, нові підшипники, все перемию, перечистю, заодно зазнімлю відео, вам покажу, як не потрібно ремонтувати. Використовуйте якісні прокладки, не ліпіть на таку суспензію непонятну, бо воно їхати вам не буде. Літр масла в мене спилососило десь за кілометрів 5, може 10 їзди. Літру майже масла з мотора спилососило. Ось бачите, скільки я тільки злив? Що тут у нас є? Ну, грам 150 більше немає. І якось так, там все чисто. Мав стояти стопор там на підшипнику, на валі. Стопора немає, підшипник туди вилетів, картер пропилило. Напилило тут нам такої стружки. Ось бачите, чудо стружки. Не знаю, як ви то складаєте. Тут біда. Коробка передач, гейби то доста в непоганому стані. Вона гарно включається, все працює. Тільки проблемка ось тут така. Щотки були ніякі, сальник цей не тримав, я замінив його нового, думав, допоможе, нічого не допомогло. І ось так. Не потрібно так ремонтувати мотоцикли. Якщо хочете, щоб воно все добре їхало, подивіться в інтернеті, подивіться, зайдіть до людей, попитайтеся, у майстрів поінтересуйтеся, як воно скласти. А то це все масло пилососить, двохтактна техніка в колінчасту камеру. Тут змішується з воздухом, тягне все масло через картера, через цю площину, ось тут тягне масло, воно й тече на двір, наружу тече. І тут тягне масло в колінчасту камеру. Там загорає ось такими приростами, бачите, ось такими приростами. Затягує УЦПГ, циліндропоршневу групу. Поршеньок, це все в маслах. Тут просто капець, тут так свічку закидало маслом. Просто ужас. І він троїть, не набирає обороти. А ви кажете, чудо техніка така радянська, то зробили до одного місця. Ні, не до одного місця. Якщо я це переберу, заміню, зберу з хороших запчастин, все дефлектую, складу назад. І він буде заводитися з стартера, з диностартера буде працювати, покажу вам. Буде робити 100% гарно, буде тяга, не буде так він коптити, буде все нормально. Так що, якщо ви хочете, щоб ваша техніка їхала, а іменно муравей там чи щось таке стареньке, купили ви мотора чи що, тяжко купити хороший мотор. Так. Маєте техніку, розбирайте, все мийте, чистіть, міняйте нові сальники, нові прокладочки, ставте це все на Victor Reinz, на герметик, на хороший, не економте, ставте такі, як потрібно. Це не є реклама, це є просто Victor Reinz, це є хороше, таке, як воно має бути. Ріжте прокладки з піраніту, нових ви не купите хороших. Теж, на жаль, нових прокладок немає. Не знаю, десь може у когось ще старі запаси. На даний час хороших прокладок я ще не знайшов. І тому вирізаю прокладки сам. Це все перевіряйте, все воно складеться, все почиститься. Відео зараз буде. Я це все піду помию гарно, змонтую вам, покажу, як я збираю мотор. Ще раз я покажу, яке воно має бути. Там в мене на каналі відео є, зайдіть, там в плейлисті є ТМЗ Муравей, як ремонтувати, як я збираю. А зараз я буду це все мити, чистити, щоб було все чистеньке, гарненьке, виріжу прокладочку, буду збирати і всі нюанси вам покажу. Ще тут таке, як вал переключення передач, де йде собачка, ролик, тут йде фіксатор. Ось бачите, тут повинна стояти втулочка всередині. Повинна стояти втулочка. А там втулочки немає, а для чого її туди? Не поставили, немає та й немає. Сальники всі течуть, з усіх боків все в маслах, просто ужас. Не люблю я так це ремонтувати, що просто капець. Того краще зразу. Купили, розібрали. Я потратив 2 дні на цього мотора, поки я його відмив, відчистив, установив, там з карбюратором грався, з генератором грався, з щепленням. Коротше, поки я його зробив, установив, минуло 2 дні. І 2 дні пішло просто так, в трубу. А ще сьогодні до обіду, поки це все зняв і розібрав. Якось. І що? Рубрика «Чудо майстри» продовжується. Ось як бачите, дивіться, все я розібрав, практично залишилося тільки вибрати колінвала поршень. Бачите, підшипник стоїть, знаєте, стопорок під нього. Цей підшипник ось. Думаю, що то так на першій передачі гррррррр, що за приколи такі. А тут стоїть підшипник. Бачите? Підшипник стоїть у нас, виходить, без стопора. Канавка є, картер цілий, думав, потрісло. Все тут класно, все супер. І там повинен був стояти ось такий, так скажу, хитрий стопор. Бачите, ось такий стопорець. Я в себе виколупав з другого картера. Ось такий стопорець тут повинен стояти.
Ось я вам кажу, стопор не поставили. Розпорну втулочку на вал, який фіксує на собачку, де фіксує, теж не поставили. Будемо збирати, покажу вам. Прокладки не поставили. Все на силікон. Чудо майстри, я вітаю вас. Хейтери, я вас люблю. Що у нас виходить? Це все розібрано. Ага, ще покажу вам, що тут терло. Терло, терло і натерло. Бачите, скільки є стружки алюмінієвої тут натерло. І терло ось тут у картер. Підшипник уже шестерня втерло. Ось, бачите, чик-чик-чик-чик-чик-чик, бо підшипник провалився. Дивно, як передачі ще включалися. Якось так. Працюємо. Вибираємо колінвал, будемо все мити, чистити і збирати. І що у нас виходить? Вічно кажу, установлюєте сальники, дотягаєте пружинку, перевіряйте на сальнику пружинку. От мотора збирали, ось дивіться, яка пружинка. Бачите, вона там собі так стояла. Пружинка розкрутилася, сальника злетіла, масло тягнуло. Ох, як тут сальник класно тримається. Ну як ви це так склали, я взагалі не розумію. Запчастину. Того ваша техніка і не їде. Дивіться. Сальник. Я навіть без зусилля його вибираю. Він там ходить. О. Туди-сюди. Крутиться в корпусі, бачите? Ось так. Маєте вам, як воно буде їхати. Певно, що муравей буде хороша техніка, якщо ви за ним подивитеся. Якщо ви не будете дивитися, складете на соплі, то воно їхати не буде. Тепер мотор відправляється в помойку, я його вимию. Жартую, в мойку відправляється, я його вимию, відчистю колінвала і вже тоді аж будемо збирати. А ви там пишіть коментарі, як ви на рахунок таких ремонтів. І подивіться на стан запчастин, чого ваш мотоцикл не їде. Бачите, що є з колінвалом? Це все масло тягнуло, бо сальник колінвала не тримав. Він тут у ці шайбі алюмінієві. Я взагалі цю херню викидаю, цю шайбу, і ставлю туди двосторонній сальник. Цей сальник тут у корпусі болтався, він не тримався. Спружинка з нього була розкручена. І все масло з коробки передач, бачите, загоріло. Я не знаю, як це їхало. Ось все масло ось тут на колінвалі. Я його відчистю, потім подивитися, який він буде. Хотів вам показати по стану кільців. Циліндр насправді дійсно він перший ремонт, шліфований. Там хон є ще в циліндрі, виробітки немає взагалі. У мене камера не фокусує, так, на жаль, хоч GoPro 8, не знаю, чого так роблять. GoPro, вам бан. Чого не фокусує камера? Якось так. Получається, що циліндр задирів немає, там все гарне. Компресія на ньому була, поршень на три кільця стоїть без вікна. Компресія була просто капітальна. Капітальна компресія була, заводився з півпінка, робив все шикарно на холостому. Давав газу, троїв. Троїв через те, що сальник колінчастої камери колінвала у нас виходить лівий, тягнув масло з коробки. Плюс не було прокладочки, не було прокладки, і все воно тягнуло туди воздух. Текло, капало і не їхало. Получається по кольцям, дивіться. Коли ви все збираєте, вам потрібно зібрати кольця. Дуже багато кільців я бракую, забраковую, викидаю.
Через те, що вони різані, не знаю, там з труби чи з чого, як то кажуть. Бачите, дивіться, от кольця, коли по циліндрі їхають, вони мають бути ось такі блискучі, матові, так скажемо. Дивіться добре. Крутимо поршеньком. Перше кільце, друге і третє. І дивіться, що наблюдаємо, яку картину. Бачите, друге кільце, отут є у нас пропуск. Тут воно пропускало, не тримало. Кільце не рівне. Ви скажете, циліндр такий. Ні, дивіться, ось тут кільце нижнє і верхнє. Перше і третє кільце приставало скрізь, а друге тут не приставало, бо таке кільце. Стопора на поршнях стоять, все, стопора у нас стоять цілі, поршення, коли перевіряється, все на цьому. Дивіться, що на нижньому кільці. От, перше кільце, друге приставало, як бачите, ось тут, все було чітко. А нижнє третє, бачите, скільки не приставало. Це, що воно загоріло, вони настільки не приставало. Ну і при тому компресія ще хоч було, бо це поршень на три кільця. А якщо б воно скрізь приставало, компресія була б ще краща. Отака сама ситуація тут є з кільцем. Бачите, на замках, дивіться, на замку третє кільце, перше кільце, і біля замка теж не приставало. Це все треба враховувати. Я коли кладу кольця нові в циліндр, я свічу фонариком і перевіряю, щоб вони скрізь приставали. Так свічу знизу, кільце зверху, і свічу, дивлюся, де воно пристає, де не пристає. Якщо кільце не пристає, зразу його викидаю. Не ставлю туди, щоб воно підтиралося. Тут мотор видно, що насправді робив хтось. Але, як бачите, якщо кільце, скільки він їхав, ось це кільце не підтерлося, третє, наскільки загоріло, воно і не підтреться вже ніколи. От якось так. Оце є такий нюанс по тому, щоб він вам добре заводився, гарно тягнув і нічого там не було поганого. Ось так, бачите. Що, аж тепер я вже це можу повністю дефектував. Пишу список, підшипник колінвала в заміну. Має роликовий вже шату, і то так добротно має шату. Цей підшипник під заміну, ці два підшипники під заміну, підшипники колінвала всі під заміну. По коробці перевірив, всі підшипники хороші, залишу по коробці старі. Вони всі в дуже хорошому стані. Ну, коробка купається в маслі, підшипники не з'їло. А колінвальні під заміну. Кольця під заміну, прокладки нові, сальники нові. І будемо збирати. Дещо, що потрібно було, це нам стопор. Я в себе знайшов. І коли буду складати, то розпорну шайбу поставлю на фіксатор. І будемо збирати. Ось так. Тепер аж я вже це все можу мити. Якось так гараж Сталеві Нерви працює. І з вами рубрика Чудо ручки або Чудо майстри. Щось придумаємо. Так, приступаю до роботи. Скоренько це дефлектую повністю, мию, чистю і будемо збирати. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Дякую за те, що дивитеся мене. Бажаю вам приємного перегляду, міцного здоров'ячка. Підпишіться на канал, хто не підписався, поставте лайк і обов'язково не забудьте написати коментар. А ми продовжуємо ремонт.